У вас курс, марафон або консультації, а клієнти досі записані в Google таблиці. Хтось зник, хтось не потрапив в чат, хтось оплатив і вам треба знайти скрін у Viber. Це нормально. Поки у вас там, наприклад, п'ять клієнтів, але коли їх п'ятдесят, сто, п'ятсот, таблиці не витримують. І тут на сцену виходить C R M. Привіт! Мене звати Микола, і сьогодні я вам розкажу, як C R M може впорядкувати інфобізнес і зберегти, звісно, ваші нерви, час і прибуток. У цьому відео буде три реальних кейси з онлайн-освіти, конкретні функції, які спрощують життя, і наприкінці шаблон воронки для вашого курсу або консультацій. Почнемо з простого. Чому без C R M усе ламається? Уявіть собі, запуск курсу. Іде реклама, заявки приходять з Instagram, Telegram, з сайту. Людина написала: "Я оплатив і чекаю доступу". Менеджер уже в якомусь, наприклад, іншому чаті. Таблиця не оновлена. Контакт загубився, і що ми маємо? Пропущені заявки, якась втрата довіри, так? Вигоряння команди. C R M усе це бере на себе. Вона збирає заявки з форми, е, підтвердження оплат, автоматичні листи, додавання в чат. Е, с- Вона бачить статус: пройшов урок, не відкрив урок, відкрив урок. Це не фантастика, це налаштування, яке працює. Кейс перший. Продюсерка онлайн-курсів. Чотири паралельних запуски, всі заявки в таблицях. тисяча п'ятсот плюс там рядків, так, суцільний хаос. Після впровадження C R M кожен курс має окрему воронку, оплати підтверджуються, звісно ж, автоматично, так, а після заявки клієнт отримує лист, доступ, е, ну і маршрут курсу. Менеджер бачить, де хто завис, хто оплатив, хто не оплатив, і як результат мінус ручної роботи, плюс в продажах і в наступному запуску жодної паніки в дедлайнах. Кейс другий – психолог. Е, Психолог продає консультації. Заявки через форму на сайті, оплата, звісно ж, окремо, листування десь там вручну, нагадування в чертах разума в голові. Так. Після впровадження C R M заявка е, створює відразу угоду в C R M, клієнт отримує лист і форму оплати. Система автоматично нагадує про сесію десь там в Телеграмі, може, да, чи в Вайбері, де зручно. Е, Людина відчуває, що тут про мене дбають, і це, звісно ж, формує лояльність і як наслідок повторні продажі. Кейс третій. Марафон е, скількись там днів здоров'я. Щомісяця новий потік і щоразу ті ж самі проблеми. Хто на якому потоці, кого додати в чат, де шаблони листів, коли запуск. Рішення C R M плюс Telegram-бот. Сценарій плюс-мінус такий. Клієнт оплачує, автоматично отримує лист, Його додають в чат, і на перший, сьомий, чотирнадцятий день повідомлення з нагадуванням. І все це без участі менеджера, все це автоматично. Клієнт отримує увагу, власниця, відповідно, спокій і час на створення нового продукту. C R M – це не потім, це не тоді, коли ми виростемо. Вона потрібна вже зараз, вже на старті. Бо автоматизований інфобізнес – це дорівнює більше продажів, більше часу, менше плутанини. Отже, якщо ви хочете шаблон C R M-воронки для свого курсу консультацій чи, наприклад, марафону, пишіть у коментарях або в месенджери в описі під відео, і ми надішлемо приклад з поясненнями. Ставте лайк, якщо було корисно, підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Я думаю, що ми якось зробимо ще прямий ефір, де покроково запустимо, там, наприклад, від сайту до реклами, до перших заявок. Тому підписуйтесь, буде цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі.